Друзі, привіт! Вітаю вас з пильного задушливого Катманду. Я хочу критично дивитися на все, що бачу, тому я не буду вам показувати лише якісь там примарні, вилизані інстаграмні картинки, як я п'ю масалу біля засніженої гори. Я хочу показувати вам всю суперечливість цієї країни, її принади і її недоліки. Тож поїхали, але перед тим, як ми розпочнемо цю пригоду, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео, залиште ваші коментарі, поставте дзвіночок, і ви дуже допоможете розвиватися моєму YouTube-каналу. До речі, маленький словничок непальської мови. Звісно, це складна мова зовсім іншої незнайомої групи, тому до свого сорому маю зізнатися, що я вивчила тільки три фрази. Одна з них буде «пішли», «джам-джам», «вітаю», «намасте», звісно, ви всі знаєте, і дякую буде звучати «данібат». Тож, джам-джам. Візу в Непал українці можуть отримати по прильоту. На 15 днів коштує $30 або на 30 днів $50. Вся ця процедура з заповненням анкети на терміналі і оплатою в касі займе півгодини, якщо не буде черги, а на виході з аеропорту чомусь знову була перевірка багажу на сек'юріті. Патан Дурбар Сквер – це серце стародавнього міста Лалітпур, одного з трьох королівських міст долини Катманду. Площа вражає храмами, палацами і внутрішніми двориками, зведеними у типовому стилі народності Неварі. Патан був побудований у 16-17 столітті, коли був розквіт держави і мистецтв. Це одне з найстаріших буддійських міст і є духовним центром як для індуїзму, так і для буддизму. Також на площі розташований музей Патану, який зберігає рідкісні експонати індуїстського буддійського мистецтва, бронзові скульптури, маски, стародавні рукописи. Для іноземців вхід на площу коштує 1000 непальських рупій або приблизно 7 євро. І у вартість вже включено вхід до музею. На території Патану знаходиться понад 50 храмів, і однієї екскурсії не вистачить, щоб усе подивитися. Пам'ятайте, туристам не можна заходити в індуїстські храми, але вам вистачить і музейних закутків. Тут досі приносять криваві жертви з тварин, уявляєте? А ще багато будівель стоїть у лісах через землетрус кілька років тому. На заході Катманду, півгодини пішки від району Тамель, знаходиться ще один відомий храм – Сваямбунатх, або, як його ще називають, monkey temple – храм мавп.
Це також спадщина ЮНЕСКО. Храм розташований на високому пагорбі, звідки відкривається панорамний вид на все місто. Щоб дістатись на вершину, доведеться подолати кілька сотень сходинок, але півдороги нагору можна під'їхати і вже звідти спускатися. Мавпи тут справжні господарі. Будьте обережні, не тримайте їжу в руках, бо мавпи точно не будуть соромитися і намагатимуться у вас її поцупити. При мені мавпа відібрала льодяник у маленької дитини. Вхід для іноземних туристів коштує близько 2 євро і квиток можна купити на вході. Я хочу сказати кілька слів про традиційну кухню Непалу, бо це був такий сюрприз, якого я не очікувала. Я просто закохалася в традиційну кухню і всім раджу не обмежуватися і куштувати все, що зустрінете. Отже, кілька типових страв. Далбат – це альфа і омега непальської кухні. Це традиційна страва на великому деко, дуже проста і поживна. Порція рису, сочевичного супу, зелень. Може бути куряче або овочеві карі. Місцеві їдять далбат щодня, інколи кілька разів. Ну а туристи вигадують лозунги типу «Далбат Power 24 Hours». Я ж полюбила момо – пельмешки з м'ясом або овочами, які подаються з гострим соусом. Їх можна знайти на кожному кроці – і в вуличних кіосках, і в ресторанах.
Я мала дуже високі очікування від цієї їдалки, але вони трошки переборщили зі спеціями. У мене гострий фарш, гострий соус і додатково мені ще дали ще один гострий соус. У роті палає.
Також я спробувала кілька традиційних тибетських супів. Вони ситні та зігріваючі, наприклад, тукпа або тендук. Густий суп з локшиною, овочами і м'ясом, який особливо популярний у гірських районах, але й в містах знайти можна. Мені взагалі сподобалися всі види супів, крім тих, що з мівіною швидкого приготування. Оскільки в Катманду я жила біля ступи Боднатх, то в суботу завітала на фермерський ринок при кафе Утпала. Десь до обіду там продають свіжі овочі, фрукти. Це чудове місце, щоб відчути місцеву атмосферу та підтримати місцевих виробників.
Я вже пробувала цей місцевий чебуречок, але спробую ще раз і скажу, що я про це думаю. Такий типу deep fried. Дуже тоненьке тісто, дуже багато начинки, бачите? Ну і, звісно, гарячим він найсмачніший. А ось парата – один з видів млинців, ліпьошечок, яких тут дуже багато різних. Я її коштую вперше. Її теж готували при мені. Це дуже смачно. Я так розумію, що начинку взяли, розтовкли варену картоплю, змішали з сиром і напихали туди червоного перця. І навіть ще поклали соусу на додачу іншого гострого. Господи, я це не доїм.
Один день варто присвятити екскурсії до Бхактапуру, міста музею під відкритим небом, що є однією зі стародавніх столиць Непалу. Він знаходиться у 13 кілометрах від Катманду і належить до спадщини ЮНЕСКО. Там близько 200 храмів, це місто ремесел і автентичної архітектури. Це стародавнє місто також славиться гончарним мистецтвом, різьбленням по дереву, які щедро представлені на площах та вікнах місцевих будинків і храмів. Вхідний квиток ви купуєте на вході. Для іноземців вхід коштуватиме близько 10 євро, але це того варто. На головній площі міста Дурбар-сквер височіє п'ятиярусний храм Ньятапола. Це найвищий храм у Непалі. Його збудували ще в 1702 році, і він вражає не лише розмірами, а й виточеним різьбленням по дереву та каменю. І з нього відкривається панорама на всю площу.
Це якась срака, мені дуже важко це коментувати. Ми в Бхактапурі, це місто повністю занесено в список ЮНЕСКО. Тут проживає 80 тисяч жителів, і тут справді дивовижна старовинна архітектура храмова. Це місто храмів, це колишня столиця Непалу. Але, блін, тут прямо в цьому супер-пупер ЮНЕСКО центрі ганяють стаї мотоциклів, мопедів, нема чим дихати. Коротше, все дуже сумно. Є пошкодження, які архітектурі завдав землетрус 2015 року. Але мені здається, що землетрус – це не найбільша проблема цих місць. Просто воно дуже в занедбаному стані. І від того розквіту, який Непал мав століття тому, залишилися тільки спогади.
Також ви можете завітати на невелику рисову фабрику зі стародавніми машинами та поспілкуватися з місцевими робітниками. Обов'язково зазирніть до магазину з виробами з паперу ручної роботи, книжками, записниками, постерами, листівками. Тут можна купити сувеніри на пам'ять собі і друзям. На вуличках Бхактапуру не минайте гончарський квартал. Прямо на площі тут сохнуть глиняні вироби, які можна також придбати як сувеніри – чашки, лампи, підсвічники, або ви можете навіть взяти участь у майстер-класі з гончарства. І наостанок, на виході з міста музея, спробуйте традиційний солодкий королівський йогурт жужу. Його подають в глиняному посуді. Такий йогурт можна знайти в супермаркеті, але домашній смакує більше.
Корова дуже добре йде, так в кадр.
У Катманду та багатьох містах Непалу багато сміття на вулицях через відсутність налагодженої системи утилізації, перевантаженість міста і нестачу інфраструктури. Часто відходи просто нікуди дівати, і їх спалюють або викидають просто небо, як, наприклад, у річки Катманду.
Сьогодні я вирішила прогулятися по Катманду пішки з одного району в інший. Це 6 кілометрів. Здавалось би, невелика дистанція.
Але якщо ви такий самий ніжний пиріжечок, як я, то ви просто сконаєте від сенсорного навантаження. Тому що мопеди і автомобілі, вони постійно подають сигнали. Щось кричить, рипить. Коротше, постійно шум. Спати, до речі, дуже-дуже важко. Я зняла кімнату у місцевої дівчини біля одного з туристичних гарних пам'яток великої ступи Боднатх, але спати там просто неможливо. Єдиний плюс, що місто стихає на ніч, і десь з 10 до 5 ранку чи з 11 до 5 на вулиці менше бібікають. Але я сплю лише в берушах і в навушниках noise cancelling, тому що це неможливо. Тобто враження таке, що не можна сховатися від шумів тут. І поки я гуляю ці свої 6 кілометрів, в мене враження, що або мені переїдуть ногу, ну, бо тротуари є не скрізь, і, власне, трафіку нормального теж <laughs> майже немає. Типу, кожен йде як хоче. Або що мене вдарить током провід, який звисає, один з мільйонів проводів. Не знаю, або що будівельний кран на мене впаде. Коротше, жорстка прогулка, я вам скажу.
На тему шопінгу вам треба знати дві назви – Тамель та Азан. Тамель – це суто туристичний попсовий район з хостелами, сувенірними крамницями, ресторанчиками та кав'ярнями. Хороші новини. Якщо вам бракує якогось похідного знаряддя чи одягу для походу в Гімалайські гори, ви можете це все купити тут на місці. Наприклад, я докупила трекінгові палиці, оскільки летіла тільки з ручною поклажею і не могла їх привезти з собою. Також туристичні вироби ви можете купити далі по маршруту у місті Покхара, яка і буде вашою останньою великою цивілізацією. Тож з великою ймовірністю жити ви будете в районі Тамель. Але якщо хочете отримати трушний досвід непальського шопінгу, ідіть на історичний базар Азан, жвавий ринок, де продається все – від місцевих та імпортних спецій до кухонного посуду, продуктів харчування, овочів, китайських товарів, обладнання та одягу. Там буде дуже голосно і пильно, але точно не нудно.
Це прозвучить попсово, але Катманду – це дійсно місто контрастів. Щойно я ходила страшенно завантаженою вуличкою базарною і бац, нирнула в маленький під'їзд, і тут зовсім інший світ. Дуже тихо і затишно. І пташечки.
Я не вважаю подорож вдалою, якщо не поспілкуюся з місцевими мешканцями. Тому в одній жіночій фейсбук-спільноті я знайшла місцеву дівчину, з якою ми зустрілися на каву, обмінялися подаруночками і полялякали в кафе пару годин. Знайомтеся з Сінутою, яка разом з чоловіком тримає турагенцію в Катманду.
So Nepalese people are really kind, respectful. They give you a smile without anything. Whenever you meet Nepali people, they greet you, namaste, and they also expect nice from the people, definitely. If you are seeing any Nepali face, If you smile, they return you a very big, beautiful smile back to you. So you don't feel like alone. The people are very close to you, very kind to you.
Прямо зі мною найбільша буддийська святина Катманду, Боданах ступа, найбільша ступа міста. І я зняла кімнату по Airbnb прямо в цьому районі, бо були гарні відгуки. Я вже жалілася, що я не можу спати, бо насправді місто замовкає десь тільки з 10 вечора по 4 ранку, в інший час дуже голосне бібікання мопедів і автомобілів, але зате в мене є можливість вийти на терасу і показати місто з висоти пташиного польоту. І коли погода ясна, тут справді дуже гарно.
Які ж враження справила на мене мандрівка до Непалу? Я так давно мріяла про цю країну, що майже не мала очікувань. Це найбільш високогірна країна світу, на території якої знаходиться 8 із 14 восьмитисячників. Люди у Непалі привітні, м'які і ввічливі. Гуляючи сама не туристичними районами Катманду, я не мала жодних проблем, хіба хтось міг мене роздивлятися, як і я, місцевих мешканців. У країні панує релігійне розмаїття. Тут більшість індуїстів, меншість буддістів і малий відсоток мусульман. У країни великі проблеми з екологією. У Катманду неприємно дихати, десь так, як у Тегерані. Тут загазоване повітря, з вихлопних труб виходить чорний дим. Від забрудненого повітря зростає рівень хвороб, скорочується тривалість життя і тануть гімалайські сніги. Брак інфраструктури і роздовбані дороги контрастують з високим сервісом, крутими ресторанами та готелями. Дорога між головними містами Катманду і Покхара, яку потрібно подолати, щоб дістатися старту популярних треків, це десь 10 пекельних годин через пил і ями на приватних джипах або місцевому автобусі. Альтернативою є недешевий 30-хвилинний внутрішній переліт. У Катманду мені щоразу здавалося, що отот на мене впаде дріт під напругою чи мотоцикл переїде ногу. Але цього не ставалося. Цей весь бардак тримається на якійсь незбагненній соплі, ой, вибачте, невидимій магії. Що по грошах, тут користуються непальськими рупіями. Краще мати з собою готівку, бо оплата картками тільки у великих супермаркетах, ресторанах та сучасних кав'ярнях. Але обмінники є скрізь. Що по зв'язку? Wi-Fi є скрізь навіть у найбільш віддаленій їдалці. Питайте там пароль. На треках може бути платним, десь 1,5-2 долари за користування. Щодо мобільного інтернету, сім-карта дешева, купити її не проблема. Я не брала, бо в поході хотіла бути офлайн, а в містах завжди був доступний Wi-Fi. Тож Непал залишає мені суперечливі враження, але заохочує повернутися, щоб побачити нові гори. Тож гори тут мені здалися раєм, шлях до який прокладений через пекельні міста.
Друзі, я відлітаю з Катманду без жалю, без суму. Бо я не можу тут спати, я не можу тут дихати. Але я все одно сподіваюся, що вам було цікаво. В моїй пригоді ви підписалися, прокоментували. І чекайте нової зустрічі. Па-па!
Зараз покажу вам, що я привезла з Непалу на подаруночки для друзів, рідних і для себе напамять. Мабуть, найпопулярніший подарунок з Непалу – це такі шалики із кашеміру та вовни яка. Щодо натуральності вовни яка я не впевнена, а от кашемірові шалики викликають довіру. Такий шалик коштує десь 7 євро, якщо добре сторгуватися. В туристичних місцях вам можуть назвати ціну набагато вище. Шалики із вовни яка десь в таку ж ціну, і вони тепліші. Щодо кашеміру чи пашміни, вони бувають зимові, літні, тоненькі, товстенькі. Далі дуже впізнаваний сувенір з Непалу або Індії – це плоди рудракші, це сім'я місцевого дерева, яке використовується в народній медицині, також в езотеричних цілях, а також просто як прикраса. Це місцеві чотки, але їх також можна носити як прикрасу. Також дуже багато можна знайти сувенірів із бронзи. Оце таке маленьке прекрасне, десь обійдеться вам в 1 євро. Далі перейдемо до гастрономічної частини. Я не змогла втриматися та кілька діб через багато кордонів привезла на пробу сир з молока яка. Ще не пробувала. Можна купити в звичайних супермаркетах або такий звичайний, або засушений тривалого зберігання. Звісно, дуже відомий чай масала. Він <laughs> в різних формах, в різних дозуваннях продається. Взагалі, ось все, що стосується чаю, воно теж не буде дуже дорого, залежно від розміру, це може бути там 2, 3, 4 євро. Можна в чайних крамничках спробувати чай, вас пригостять, вибрати, понюхати і вам запакують те, що вам сподобається. Привезла пачечку кави. В Непалі вирощують каву, вона там дуже смачна. І ось 250 грам десь обійшлися у 4 євро. Також можна придбати місцеві спеції, це, наприклад, куркума, її там вирощують, але, будь ласка, будьте уважні і якщо купуєте в якихось дуже крафтових лавочках, не забудьте, щоб це все було підписано, щоб на кордоні у вас не виникли питання, що ви за дивний порошок везете фасований. Ну, всяка така побутова сувенірка приємна, теж буде недорога. Щось дуже типово непальське вам покажу. В Непалі зберігається традиція крафтового вироблення папера, так званий папір локта. Ось, і цей блокнотик з такого саморобного паперу ви зможете знайти в крамничках листівки, книжки, картини на такому папері.
Ось і такий дуже гарний блокнотик, або ось більш мас-маркетовий. Є косметичні товари. Ось це мило з типовими запахами, наприклад, мило на молоці яка. І дуже популярний Tiger Balm – це за запахами і властивостями, це наша звична зірочка, яку ми всі знаємо з дитинства. Тобто це не дуже науково-доказовий медичний продукт, який можна знайти в будь-якій місцевій аптеці. І коли в мене боліли коліна після походу, я собі купила і мазалася, і ніби допомагала. І, наприклад, в Європі це буде коштувати, не знаю, десь 15 євро, а там за 2 євро ви можете купити. І, звісно, визитівка Непалу – це буддистські прапорці різного розміру, які можна купити і прикрасити або такими малявочками собі рюкзак, або такими великими балкон чи кімнату. Все розповіла вам і сподіваюся, вам було цікаво. Ну що, пішла дарувати?